Сьогодні хочу розповісти, чим цінний етап вайрфреймів. Цей етап є в моєму процесі створення сайту. Головна цінність вайрфрейму – це візуалізована гіпотеза. Гіпотеза стосовно структури сайту та дизайн блоків в ній. Також гіпотеза стосовно проведених досліджень та зроблених висновків з них. А саме дослідження бізнесу, конкурентів та користувачів сайту. Також слід зазначити, що перед тим, як створити вайрфрейми, потрібно створити текстову структуру сайту, а потім візуалізувати цю текстову структуру, гіпотезу у вайрфрейми на тих самих результатів з досліджень та висновків. Після етапу вайрфреймів я переходжу до наступного етапу аналізу референсів. А потім переходжу знову до етапу з вайрфреймами, але вже перепрацьовую кожний дизайн-блок окремо, щоб знайти найкраще візуальне рішення, яке буде вирішувати потреби бізнесу та користувачів сайту. Як висновок можна сказати, що вайрфрейми допомагають візуалізувати гіпотезу. А щоб створити цю гіпотезу та перетворити її у вайрфрейм, треба спочатку проаналізувати конкурентів, користувачів та бізнес і створити текстову структуру сайту, а потім уже вайрфрейми.